Поздоровайся.
Здравствуйте.
Восьмирічний Дмитрик жодного дня не сидів за шкільною партою, а однокласників бачив тільки в планшеті.
Со всеми детьми хочешь учиться?
Тогда за офлайн не хочу.
Вообще в школе учиться не хочешь?
Так.
Дима, Дим, ты в курсе, что эта тетя сейчас за газеты?
Хочу.
Старший Михайло вчиться в одинадцятому, на онлайн-навчанні з восьмого класу. Родина Какушиних чотири місяці тому переїхала з-під Покровська в Жуківку, що на Куликівщині.
Это то, что у нас осталось. Тут дом.
Мама Наташа сімсот кілометрів їхала за кермом своєї «копійки».
Тут по всему Книжка я такой прицепила себе. Это когда я за рулем, как себя чувствую.
Михайло був за навігатор, по карті слідкував за дорогою. В салоні шість котів, п'ять курочок, пес.
У нас останавливают на блокпосту, у меня на шее сидит кот. <laughs> Все, все, говорит, езжайте, езжайте.
Бабуся Ольга з онуком Дімою їхали з водієм на вантажівці, везли речі, а ще прихопила з собою зварювальний апарат.
Оце бабине щастя.
сорок два роки пропрацювала зварювальницею на шахті.
Да.
Может, что-то надо будет подваривать. Ну, а что? А вот как раз и калитка там, он скоро отвалится, надо будет.
Власник надав будинок, платити тільки за комунальні, поки обживаються на новому місці, але мріють про свій дім.
Мы бы хотели, чтобы этот был дом наш. Но мы прекрасно понимаем, что мы такой дом не вытянем по деньгам никак.
Мы не купим его.
Вісник Ч.
А що ж ще?